Всім привіт! Ви на каналі Go Play WildCraft, і сьогодні я попробую прокачати вовка до 120 рівня. Якщо вийде. Я тут зайшла не на український сервер, бо його не було. Тому доведеться мені тут. Я так думаю, що вам це відео сподобається. Але якщо я не прокачаюсь, то це нічого страшного. До речі, хто хоче зі мною грати в WildCraft, пишіть в коментарях цього відео свої ніки. Потім ми можемо зустрінутись в WildCraft. Якщо хочете, я можу з вами знімати колабчики або такі довгі відео, як я зараз знімаю. Треба буде запитати, чи хтось зі мною на базу піде. Я ж сама не буду його вбивати. Мені то самі легко його вбити, але я хочу просто з кимось. Самі не цікаво. Відпустки мені так тяжко писати. Да. Вот тобі прийшла і на боса. Ну що ж, можна наполюватись чимось іншим. Може, хтось вже вбив боса. Треба глянути в чаті. Тут пише, що да, античний лось отримав. Ясно.
З чим? А з чим їй допомогти? Я то їй поможу, але з чим саме? Могла зразу написати. Я не могла наступне відео зняти, бо там не працював мікрофон, тому я не могла говорити, я не знімала відео. Воно щось не хотіло висилати з YouTube. Тому зараз в мене виходить. Ну, давайте вже підемо їй допоможемо. Стоп, погоня Міла, вроді. Треба подивитися. За нею всі біжать. Я їх буду приманювати. Все зараз всі до мене біжать. Добре. Полювати хоч. У мене таке питаннячко є. Чого вони пристали до тебе, Міла? Справді. Так, вибачте, що я трохи відвліклася, просто тут треба справу зробити. Ну добре, вже краще піду вбивати боса, може, він там появився.
Ну що ж, я поставлю на паузу відео, поки. Да. Оце так поява. Оленя. Так, не забувайте, пишіть в цьому відео в коментарях свої ніки, і тому ви зможете зі мною грати. А до речі, друзі, пишіть теж в коментарях, чи у вас завжди попадаються містики. По мене не дуже. По мене їх взагалі не попадаються. Вони в мене взагалі не попадаються. Тільки більше легендарні, рідкісні і загальні. Та чого той лев пристав до Міли? У мене є питання. Що вона йому таке зробила? Що він до неї пристав? Я знову відволіклася на Мілу. <clears throat> Тому зараз я не буду відволікатись. Буду краще далі знімати. Бо я ж відволіклася і забула, що я мала робити. Де тут ліса? А, во. Треба лісу вбити. Я так думаю, що я в цьому відео не зможу себе прокачати до кінця.
Я не зможу прокачати до кінця свого вовка, бо відео буде коротке. До речі, я в коментарях можу теж написати свій нік і рівень. Ну, рівень ви бачите, що 118. Але якщо що, я прокачую вовка до 120-го. То я потім напишу свій рівень. Давайте я зараз вам напишу в чаті. Отакий в мене нік. Я случайно скинула. Я случайно скинула. Нічого. Это мій клан, що ли? А да, то мій клан. Зараз. Гляну, чи то Да, то мій клан. <clears throat> Мама, то з мого клану. Що за бік? Вже скоро відео скінчається, тому давайте пополюємо ще трохи. Але я так думаю, ви запам'ятали, що писати в коментарях ніки. До речі, якщо ви зайдете на мій сервер, пишіть, що то ви. Бо я то можу не помітити, що то ваш нік.
Ну що ж, на цьому відео закінчається. Або ще давайте я ще до 13 хвилин пограю. Я поставлю відео на паузу, поки не появиться бос. Бо його довго чекати. Бос дуже довго <clears throat> не хоче появлятись, тому я буду полювати на щось інше. Коли появиться, то тоді я прибіжу і вже буду на нього полювати, що ж чекати його. Так, ми. <clears throat> Ну, якщо ви зможете, то сьогодні ввечері можемо пограти в WildCraft. Ну що ж, на цьому відео кінчається. Всім дякую, що ви були зі мною. І ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.